Це 29-річний військовослужбовець Володимир. Він нацгвардієць. Ще задовго до 2022 року чоловік обрав військову справу, бо відчував, саме у цьому його сила. Спочатку строковиком, а згодом у 2019 році підписав контракт тут, у Тернополі.
Мама, то так як вона завжди хотіла, щоб я був військовим. У мене брат військовим вже більше 10 років. Вона теж, але я любив машини.
Вже 24 лютого, не сумніваючись, зрозумів, бути військовим – це його обов'язок.
Ну, я розумів, що буде, бо то, що просто так, ну, росіяни не можуть скільки війська збирати на границях. Ну, ніколи такого навчання не було, то прекрасно розумів ще, ну, осінню, що то буде. Ну, що так скоро, то не думав. Я тоді ніс типа, службу на тимчасовій варті, вечором приїхав додому і, ну, все як звичайно, вдома повечеряв, ліг спати там. І рано дзвінок, дзвонить до мене командир і каже, все, почалась війна, давай на роботу. Ну, я їхав, тут був хаос у нас, ні проїхати, ні пройти, так що я вже розумів, що треба захищати батьківщину.
До цього Володимир був водієм-далекобійником, тож і на війні обрав подібну місію – ремонт автомобілів, їхнє відновлення та відправка назад на схід. Так служив 3 роки. Опісля ротації чоловік став начальником майстерні.
Для мене це та як робота, та як обов'язок. Ну, що я мушу захищати свою державу.
Ремонтували автомобілі як у Тернополі, так і на сході України. Володимир розповідає, доводилось працювати на Бахмутському напрямі у липні 2022 року. Досить часто лагодив волонтерські авто просто неба через часті прильоти в ангари.
В основному там, ну, так як там доріг нема, то це в основному проблеми по ходовій там з ним. Ну, бували такі, що приїжджали, що ремонту не підлягають.
Окрім того, чоловік доставляв на позиції їжу, матеріали, бензин та речі першої необхідності.
Якби я був там відряджений один, типу, з автомобілем, то мені перший час, так як другий чужий колектив, там цей, було важко, але потім мені почали надавати допомогу, там нормальні хлопці. Я, звісно ж, боявся, бо безстрашних я там нікого не бачив, всі мають страх. Це. Ну, всі були настроєні патріотично, і, ну, як мені було з ними легко. Ми спілкуємося там цей, але ми у різних частинах служимо, бо я так був прикомандірований до іншої частини. Ну і, на жаль, багато вже саме важче, що у мене було, це коли хлопці вертаються з завдання, там по знаю їх, то вони казали, все, той 200, той 200. Оце для мене дуже важко було.
А ще каже, на фронті складно спостерігати за цивільними людьми, які залишаються там жити. На військових вони реагують по-різному.
Бувало таке, що я по дорозі їхав, там, то діти просто вибігали на дорогу, я був одному дав, типу, шоколадку, там сок, там суп-пайок, то він дуже тішився, там він постійно вибігав в тому на дорогу, я бачив, якщо машина проїжджає.
Родом чоловік з Борщівського району, хоч проживає у Кам'янці-Подільському. Там зараз і його сім'я. З дружиною і донькою, каже, прощатись буває найважче.
Мені перед самим виїздом до мене приїхала дружина в Тернопіль, типу, мене провести, все, я вже в'їжджаю, і вона мені прив'язала ниточку, на щастя. Ну, я вірю в це, що воно допомагає.
Коли 24 лютого Володимир поїхав за викликом у військову частину, дружину з донечкою зміг побачити лише через 8 місяців.
Так як я зараз на вихідні приїжджаю додому, то вона мій від'їзд дуже сильно, ну, важко переносить. Навіть був момент, коли вона лізла в сумку до мене, викидала речі і лізла, бо вона лише, ну, їй дуже важко без батька. Ну, так само мені тут важко. Ну. Приїхав, там дружина скидає відео, вона вже ходить. Там приїхав, вона вже почала розмовляти, там телефон бере. Цей. Вже щось хоче, типу, розказати, ну я не розумію того ще їхньої мови. Ну.
Попри все, Володимир ділиться, допоки гримить війна, його дім – це місце, де його серце болить найбільше. Адже заради мирного та спокійного життя він продовжує йти вперед, віддано своєму переконанню, що мир – найбільша цінність, за яку варто боротись.